Ні і ще раз ні, кажу я своєму чоловікові. Телевізор – це занадто. Віктор зітхнув і потер скроні. Він знав мій характер і розумів, що мене важко переконати. Я все розумію, телевізор коштує чимало, але ж я свої гроші витрачаю, не твої, та й зрештою, можу я свою маму хоч раз в житті нормально привітати гідним подарунком? Ти серйозно? Наш сімейний бюджет – це наші гроші. Я схрестила руки на грудях, що означало, що я не збираюся змінювати свої думки. У нас зараз не найкраща ситуація, а ти хочеш витратити таку величезну суму на людину, яка нас вигнала? Але ж це моя мама. І що? Це відразу означає, що я повинна все забути? Віктор мовчав, не знав, як правильно мені відповісти, адже я говорила правду про його маму. Людина, яка нас вигнала з свого дому, не заслуговує такого дорогого подарунка від нас. Вона ж не просто так, вона ж просто попросила нас з'їхати, нарешті видавив він. Я підскочила. Ти серйозно? Вона вигнала тебе, свого сина, і нас з дітьми, своїми онуками, а тепер ти хочеш зробити їй такий дорогий подарунок? Чоловік винувато зітхнув. Людо, минуло багато років. І що? Вона хоча б вибачилася. Він не відповів. Я розуміла, що ні. Мама не вибачиться, бо вона завжди вважала, що вона права. Людо, давай просто забудемо, сказав чоловік уже тихіше. Це ж її ювілей. Я закусила губу. А давай замість телевізора купимо чайник. Хороший, з регулюванням температури. Чоловік дивився на мене так, ніби я щойно йому запропонувала піти на день народження в рваному одязі. Чайник? Так, вона заслужила максимум на чайник. Людо, він потер обличчя руками, ну чому ти така? А чому ти такий? Чому тобі не важливо, як я себе почуваю, а тільки важлива твоя мама? Він мовчав. Я її не пробачила, сказала я твердо, і я не піду до неї на ювілей. Чоловік подивився на мене, а потім підвівся. Добре, я піду один і куплю телевізор. Я нічого не відповіла, нехай робить, як знає. Через кілька днів був ювілей у свекрухи, на який чоловік пішов один. Я навіть не питала, який саме телевізор він вибрав, хоч і підозрювала, що не з дешевих. Ввечері, коли він повернувся, я сиділа на кухні і пила чай. Як все пройшло, байдуже питаю. Нормально, відмахнувся чоловік і теж пішов на кухню. Сподобався мамі подарунок? Сподобався. Я зітхнула. Вона хоча б згадувала про мене? Чоловік сів навпроти. Згадувала. Сказала, що шкода, що ти не прийшла. Віктор подивився на мене уважно. Людо, може, вже годі? Годі? Здивовано підняла я брови. Я повинна пробачити тільки тому, що минуло багато років? Ну, вона ж бабуся наших дітей. Та невже? А їй було байдуже, де вони житимуть. Вона не дуже переймалася цим. Я не хочу більше про це говорити. Чоловік замовк. Ми обоє допили чай, я була ображена і вважала, що маю право за що ображатись на свекруху, адже коли нам з чоловіком було важко, вона нас попросила з'їхати з її квартири.
Наступного ранку мене розбудив дзвінок. "Доброго ранку", – почула я у слухавку знайомий голос. Я завмерла. "Доброго". "Людо, я хотіла подякувати за подарунок", – тихо сказала свекруха. Я навіть не знала, що їй на це відповісти. Це не я купувала, нарешті чесно зізналась. Ну, ти ж дружина мого сина, отже ти теж маєш до цього відношення. Я замовкла, бо відчула справжню непідробну щирість у її словах. І ще я хочу, щоб ти знала, свекруха зам'ялась, я жалкую, що так тоді вчинила. Що? Я не могла повірити власним вухам. Ти правильно сказала, свекруха сумно зітхнула. Я тоді не думала, що так роблю недобре. Навпаки, мені здавалося, що ви молоді і так швидше зарухаєтеся, щоб придбати щось своє. Але тепер я розумію, що вибрала не дуже влучний момент, адже ти була в декреті і вам справді було важко. Це несподівано. Це все, що я могла сказати. Я знаю. Свекруха помовчала. Ти пробачиш мене, Людо? Я заплющила очі. Я не знаю, чесно відповіла я. Я розумію. Вона вже хотіла покласти слухавку, але я її раптом зупинила. Все добре, мамо, не хвилюйтесь. До речі, вітаю вас з днем народження. Дякую. А може, ти на тортик прийдеш? Раптом радісно запропонувала свекруха. Я відповіла, що спробую якось забігти. Я не була впевнена, що зможу її пробачити зараз повністю, але вперше за всі ці роки я відчула, що це варто зробити. Адже життя коротке, ми не вічні, і ми всього лиш люди, які можуть помилятися.